Я це відео планую знімати, чесно, всю вагітність. Але я вирішила дотягнути до тридцять шостого тижня, коли на мені вже нема лиця, коли я вже набрякша просто до невпізнаваності, і нарешті розказати про свій досвід вагітності. Як ви вже могли здогадатись, я вагітна. Боже, який у мене великий ніс. Я так не виглядаю зазвичай, чесно. Як я дізналась, це було в квітні, після чергового намагання завагітніти. Цих намагань було небагато. Це вийшло десь орієнтовно з четвертого разу, може третього. Але ми вирішили попробувати таку штуку. Я постояла в берізці. Це допомогло. Ну, я хочу, щоб ви розуміли, що це не панацея, і я думаю, що це, скоріше за все, випадковість, але це допомогло. Це реально дуже відчутно, що щось міняється. Першим симптомом, очевидно, була відсутність місячних. Але я почала дійсно почуватися дуже дивно. У мене не було Пе Ем Ес взагалі. Але при цьому в мене був якийсь дивний апетит, то мене нудило, то я навпаки дуже хотіла їсти. Настрій у мене мінявся, але ну, ну це дійсно, ну я ж знаю себе. І кожна дівчина знає себе і знає, як вона почувається при передменструальному синдромі. Це було не так. У мене була затримка один день, я тут же побігла купляти тест, я купляла дві смужки, такі, що вставляються в сечу. Я зробила тест перший день затримки, і він був негативним. І я така, ну, <laughs> мій чоловік дуже засмутився тоді. Він засмутився навіть більше, ніж я. Я вирішила, ну, якщо я не вагітна, можна піти пити пиво. І я випила пиво. Але я все одно всі решта днів почувалась дивно. На третій день затримки я знову зробила тест. Він знову був негативним. Але тоді, в той день, мені приснився сон, що я купила інший тест. Еві-тест, здається, він називається. Коротше, купила я цей тест, це той, на який треба пісяти. І я в сні на нього попісяла, і він виявився позитивним. Запам'ятала цей момент. Зробила я той тест смужку, він виявився негативним, я така, Ідемо на роботу. А працювала я тоді фітнес-тренером. І замість того, <laughs> я ж не знала, що я вагітна. Замість того, щоб себе поберегти, я активно почала пахати. Три дні я почувалася дуже далі дивно, місячні не починались, десь на четвертий чи п'ятий день затримки я пішла до гінеколога. І гінеколог мені каже, на кріслі мене оглядає і каже, по-перше, здай кров, тому що може бути таке, що, типу, тест не зчитує ще. Маленький термін, тест не зчитує. Але я була вже майже впевнена, що я не вагітна. Тоді щось це був квітень, мінялась погода, боліла голова, я багато працювала і така... Ні. Я пішла на наступний день, здала кров. І я весь день насправді дуже чекала результатів, хоча на дев'яносто відсотків я була впевнена в тому, що тест буде негативним. Я пам'ятаю, я тоді лежу щось вдома, і мій чоловік мені каже, там точно хтось є. Ти точно вагітна, я тобі кажу. І я кажу, з чого ти це взяв? Я не вагітна, ти бачиш, тести негативні. Але треба було дочекатися результатів ха ге ел. Зробила я ха ге ел зранку, пішла на роботу, весь день я пахала, пахала в залі. І, ну, постійно про це думала. Я ще думаю, блін, я так дивно почалось, так мало сил у мене чомусь. Піду я на орбітрек. Тупо давай майже годину на тому орбітреці. десять потів з мене зійшло, непонятно, на що вообще я це роблю. Але я така, давай. Ввечері приходить мені результат. Я тоді стою з клієнткою, я його відкриваю, і я нічого не розумію. Взагалі. Кидаю я його в чат джі пі ті. Чат джі пі ті каже, ти вагітна. А я стою, дивлюсь на себе в дзеркало і така, я не розумію вообще, що я відчуваю в той момент. Тому що з одного боку я цього хотіла реально. Але коли це до тебе вже приходить, ти такий стоїш і... І я починаю чат джі пі ті жорстко грузити. Ну, я написала гінекологу, щоб ви не думали, що я, ну, тільки чат джі пі ті мені щось радить. Я написала своєму гінекологу, надіслала їй результати. Чекаю, поки вона відпише. Це була дев'ята вечора, я прям вже... І я чату джі пі ті точно? Точно? Звідки ти береш ці дані? Доведи мені, що це правда. Доведи мені, що я дійсно вагітна.
А він доводив. І я от в такому от настрої, це була остання клієнтка якраз. Ні, передостання. Приходить наступна клієнтка після тієї, я вже така на взводі, а вона така, їй ем, сорок років, сорок з чимось було. І в неї був син. Я їй показую той свій результат і кажу, скажи мені, я вагітна? А вона мені каже, ти вагітна. Я нікому не вірю. От в мене якась була в голові така стадія заперечення просто. Я нікому не вірила. Ця декорація, вона мене дратує, її треба звідси забрати. Написала я своїй ще подрузі, вона акушер-гінеколог, і вона мені каже, що схоже, що вагітність є, але, типу, ще нічого не відомо, нікому нічого не кажи. Ну, типу, чоловіку нічого поки не розказуй. Сходи через два дня, подивись, чи виросте той Х Г Л. В два рази він має вирости. <laughs> Не розказати чоловіку? І два дні ще жити от з цим от в голові, з цією інформацією? Я дочекалась відповіді ще від свого гінеколога. Вона мені каже, що виходить, що є вагітність. Тобто мені вже підтвердили цю інформацію. Все. Але, понятно, що був ще страх того. Це може бути позаматкова вагітність, це могло бути що завгодно. Термін малюсінький. Я пам'ятаю, я їду, мене та клієнтка відвозить додому на машині. Вона мені щось всю дорогу щось розказує. А я взагалі, мені от фраза в одне вухо влітає, в інше вилітає, це про цей випадок. Я їду, вона мені щось говорить, а що вона мені розказувала? Я не знаю, чесно. Я приїжджаю додому, відкриваю, значить, це повідомлення у Вайбері від гінеколога. Там, де схоже, що вагітність є, там себе побережи, щось таке. Стукаю в двері, відкриває мій чоловік, і я просто йому в лоба отак тикаю телефон. Отак от. І дивлюсь на нього. А він дивиться, і ми отак от мовчимо пару секунд. І тут він починає плакати. Я починаю плакати. І ми стоїмо і плачемо, і розуміємо, що все, тепер ми станемо батьками. Ми тоді просто одягнулись, вийшли по району мотнути пару кружків, ходимо, обговорюємо цю ситуацію, <laughs> цю ситуацію, і що ми будемо робити, як ми будемо далі жити. Ну, все супер, типу, в гарному ключі, в хорошому контексті, не в тому, що, блін, як нам тепер жити. Тому що він зрадів капець. Але я розуміла, що попереду мене чекають оці два дня очікування, чи все добре.
А в мене ще була одна клієнтка, дуже класна, теж Катя. Вона була, здається, медсестрою чи... Коротше, вона була прошарена. І на наступний день я мала з нею тренування, і вона мені каже: ну, ти там цей, не переживай, там може бути позаматкова вагітність. І я думаю, нащо ти мені це говориш просто? Я піднагрузилась трохи тоді. Ну, якось я пережила ті два дня, чесно, я не пам'ятаю як, але я пам'ятаю, що я просто, ну, я, напевно, просто двадцять чотири на сім про це думала, двадцять чотири на два. Я пішла здавати Х Г Л зранку через два дня, і весь день не було тих результатів. Це просто було пекло, коли ти чогось дуже чекаєш, а воно не приходить. Це просто ужасно було. І я чекала тих результатів. Просто весь день я була в залі, я просто намагалась відволіктись, пахати, але моє відволіктись це було кожну хвилину діставати телефон і дивитися, чи мені нічого не прийшло, а мені нічого не приходило. Дев'ята з чимось, може десь вже в районі півдесятої я приїжджаю додому, і як тільки я заходжу, переходжу поріг хати, мені приходить результат. Так страшно, як тоді, мені, бляха, не було ніколи, чесно. Я просто кличу Тараса до себе, ми отак от беремося за руки, я відкриваю той результат в Вайбері і бачу, що попередній, ем, попередній результат був щось сорок три, здається, Х Г Л, а цей прийшов щось дев'яносто з чимось. І я така: я вагітна, і це вже факт беззаперечний. <laughs> Ми просто обнімались, раділи, тішились. Ну і далі отак от. Ще був один момент, один нюанс. Я згадала, що я, я ж не могла витримати два дня просто чекати. І я вам казала, запам'ятайте один момент, коли мені приснився сон про Еві-тест, на який я пісяла, і він прийшов позитивний. В п'ятницю я мала здавати кров, в четвер я пішла по тест. Саме той, який мені приснився. Мала перерву якраз на роботі обідню, приїхала додому, купила той тест, зробила свої справи, відклала результат. І тут дивлюсь на себе в дзеркало отак от. От ні, отак от. Я прям пам'ятаю, я на себе див-, я вся червона прям була. Я отак от на себе дивлюсь і думаю, все.
Фух, задихалась говорити. Думаю, все, пора. Пора дивитись результат. І я дивлюсь, там чітко видно одну риску. У мене починається просто істерика. Ну, я так ридала сильно. Я побігла на балкон, і я просто ридаю, заходжу. Дві хвилини пройшло. Ну, написано почекати п'ять хвилин. Дві хвилини, все, я бачу, ну, чітко одна полосочка, одна. Я ридаю, ридаю, ридаю. Заходить Тарас, заспокоює мене, заспокоює, каже, все нормально, нічого, не переживай, може там то, може там то, може ще не щитує, коротше, заспокоює. Потім він виходить з балкону, розглядає цей тест, повертається назад до мене і каже, чуєш, там якась малесенька рисочка з'являється. А я така, ні, не говори мені то, нічого там нема, неправда, нічого там не було, воно вже нічого не проявиться. І він приносить мені цей тест. І я бачу, що там дійсно з'явилася поряд малесенька рисочка. На наступний день цей тест виглядав вже ось так. Ну, а потім я здала кров, Х Г Л збільшився, і ми вже точно знали, що ми чекаємо бебіка. До речі, за три місяці до вагітності я приймала фоліо Д три всі три місяці. І взагалі, чому ми почали планувати вагітність? Тому що в листопаді минулого року я лягла в лікарню з апоплексією яєчника, це розрив яєчника. І мені порадили гінекологи, не один, бо чого би я одного тільки слухала, порадили не відкладати надалеко вагітність, тому що, ну, по-перше, мені вже було двадцять вісім, а по-друге, ну, вік не має такого значення, просто двадцять вісім – це вже нормальний вік для того, щоб мати дитину, я вважаю. Я вже цілком доросла людина, свідома. Порадила не відкладати, тому що може утворитися кіста. А з нею вже буде важче, бо кісти треба видаляти. І, коротше, краще не запускати той процес. І я пам'ятаю, я приїхала з лікарні, мені сказали, що там ніякого статевого життя ще перший місяць. І ми домовились з чоловіком, що після Нового року, тобто там, це був кінець листопада, що грудень ми ще потерпимо. І після Нового року в січні ми почнемо пробувати. І от з січня по квітень ми пробували, ну прям, щоби пробувати аж ціленаправлено. Цих спроб було десь три чи чотири. І от Потім я стала в берізку. Ось така перша частина мого відео. Я сподіваюся, що до другого відео я ще не народжу дитину і встигну розказати, бо хочу дуже поділитися ще вітамінами, які я приймала протягом вагітності, аналізами, які я здавала, книжками, які я читала, і сумки в пологовий, які я вже зібрала. Тому усім дякую за перегляд. До зустрічі! Па-па!